Починаємо майнити монетку в проєкті HOT Wallet. Для тих, хто не хоче дивитися повністю все відео, що тут потрібно буде зробити? Установлюємо додаток в телеграм-каналі і заходимо кожного разу в вкладочку Storage, нажимаємо сюди, нажимаємо кнопочку Claim HOT і заклеймуємо оці от монетки, які ми нафармили. Все, це все, що вам потрібно буде робити. Так, а тепер давайте ми пройдемо повністю по даному проекту. Так, це в нас буде проект від монети NEAR, і це в нас буде їхній нативний кошельок. Тут ми можемо зберігати, фармити, так само майнити різні монетки. Е, так, давайте подивимося, що тут є. У нас тут є вкладочка Dolphin, тут у нас буде рейтинг нашого, е, я так розумію, самого кошелька. Ми от нажимаємо сюди, і отут у нас де от рейтинг є скорість, яку ми теж тут прокачуємо. Я би сказав, що це є досить перспективний проект і варто прийняти в ньому участь. І також я думаю, що ось ця монета їхня, яку ми будемо тут майнити, монета HOT, вона вийде в принципі досить з гарною ціною. При тому, що ми майнимо її тут безкоштовно, і за це ми також получаємо різні плюшки. Допустимо, перший аеродроп був монети УВОН, тут теж люди досить непогано заробили, її ми також купляли за майнення оцієї монети. Ми за HOT монету могли придбати монету УВОН. Потім слідуючий у нас проект був U S Meme, ми також тут оце от получали монету за монету HOT. Потім е, могли брати ен еф ті-шечки були, так само ми розігрувалися, наскільки знаю, за монету HOT, і потім ще розігрувалися ен еф ті-шки за монету U S Meme. Я також от виграв ен еф ті, вона тут не прогружається, за U S Meme, яку фарм, нафармив за монету HOT. А тепер давайте ми розглянемо, як ми будемо прокачувати майнінг нашої монети HOT. Ми переходимо в вкладочку Storage, і тут ми будемо бачити, що є в нас таких три внизу вкладочки цієї місії, Boost і Друзі. Заходимо в вкладочку Boost, і тут ми будемо прокачувати швидкість майнін-, майнінгу нашої монети HOT. Переходимо в саму першу вкладочку. І в першій вкладочці ми будемо прокачувати клейм нашої монетки HOT. Я вже дійшов до п'ятого рівня і я можу клеймити монетку раз в дванадцять годин. Бо спочатку ви будете, якщо не помиляюся, раз в дві години потрібно заходити і заклеймувати свою монетку. І чим далі будете прокачувати, тим рідше ви будете заходити в додаток. Слідуючий рівень, виходить, шостий, і потрібно буде заходити раз в двадцять чотири години. Раз в сутку зайшли і заклеймили. Ну, зараз мені проходиться раз в дванадцять годин, але щоб перейти на наступний рівень, потрібно буде потратити десять ход. Так, переходимо в наступну вкладочку. У нас ем, наступна вкладочка, і в нас виходить кількість монет HOT ми будемо получати в годину. Допустимо, я вже перейшов на п'ятий рівень, я зараз получаю нуль крапка нуль п'ятнадцять HOT в годину. Якщо я потрачу п'ятнадцять HOT, я буду вже получати на шостому рівні нуль крапка нуль двадцять п'ять HOT в годину. Так що прокачуємося, щоб більше майнити в годину. Так, і наступна вкладочка в нас є бокси.
Переходимо сюди, і тут ми будемо получати ікс два, ікс два з половиною в годину швидкості. Так що так само прокачуємо і не жаліємо. Щоб їх нам прокачати, нам треба буде виконати деякі місії. От переходимо сюди, тут буде треба буде запросити друга, за депозит один У Д Т, за депозит нуль п'ять Ніра, там скачати е, звичайну версію кошелька ніровського. Ну, завдання не складні, так що можна буде виконати і прокачатися в швидкості. Так що рекомендую це все робити. І остання вкладочка у нас виходить друзі. Тут ми будемо запрошувати рефералів і получати якусь частку монети HOT і від того, що вони майнять собі. Так що також запрошуємо друзів і скорше прокачуємося. І з'явилися ось такі в нас місії, от бомбочки, їх теж можна виконувати. Там у нас є завдання, яке потрібно виконати. Допустимо, треба буде свапнути один долар в якийсь токен, і ми получаємо буст один-три години. Так що, хто буде мати бажання, то може їх також виконувати. Все, тут такого нічого складного нема. Прокачали оцю от основну вкладочку і все, заходимо просто раз там в певний період, нажимаємо от Claim HOT монетки, вона вам заклеймилася і починає знову капати. Ще можна підключитися в село, також ми тут будемо фармити токени в загальну копілку, яку потім розкинуть на всіх людей, які в нас участвують в нашому селі. Так що також підключаємося і фармимо все разом. Будемо прокачувати його і получати більше монет HOT. Дякую всім за увагу. Надіюсь, відео було комусь корисне. Всі силочки лишу внизу під відео. Дякую всім за увагу, всім пока.